Нагадую, що ми в Діоні <laughs> під Олімпом. Олімпійська рів'єра обіймає нас. Археологи радують своїми знахідками. Дуже круто. Просто неймовірно. Благодарю. По таким мостикам можна ходити. Для того, щоб трошки зверху бачити, да? Саму структуру, ну, уявити, як то воно було. Вже які сходинки високі тут. <laughs> Треба мати довгі ноги. І це все у білому мармурі. Дуже красиво. От, і, бачите, в лісі. А ліс росте на древньому фундаменті. Красота. Ой, а цей так виблискує. <laughs> Наче він покритий якоюсь такою срібним пилком. От метал. Що то може бути? Може, то піріт? Я не встигаю вдихати і видихати. Перший раз, ну це завжди, да, коли попадаєш в місце сили, а тут реально це мега місце максимальної сили. То тільки вдихнеш, і вже треба <laughs> знову чимось дивуватися. Краса. Затамували подих, подякували, пішли далі.